В Україні починається мобілізація з 18 років. Вітаю вас, шановні друзі. Я вже неодноразово вам повторював, що питання мобілізації, зниження мобілізаційного віку до 18 років – це лише питанням часу. І за інформацією з декількох джерел, наближених до Верховної Ради, депутати вже працюють над законопроектом про зниження мобілізаційного віку до 18 років, який буде подано до Верховної Ради, починаючи з січня 2025 року. Але одеський ТЦК вирішив, ну чому нам чекати того законопроекту нового, якщо плани треба виконувати прямо зараз. Тому вони викотили таку дуже цікаву заяву, в якій пояснили три випадки, в яких можна буде мобілізовувати хлопців, починаючи з 18 років. Ну, починається ця заява із такого собі сарказму та насмішок над українцями. А саме, допоможіть, ТЦК мобілізувало хлопця, а йому ще немає 25 років. Свавілля. Такими заголовками іноді рясніють анонімні телеграм-канали та охочі до скандалів медіа. Ну, по-перше, хотів би сказати одеському ТЦК, що, наприклад, мій телеграм-канал «Не На Часі», на якому я публікую саме отакі от історії, він не є анонімним. А по-друге, я не відношусь ні до яких медіа. Тому це перша ваша брехня. Ідемо далі. Шкода, що не всі українці знаються на законодавстві та підхоплюють такі інформаційні провокації. Ну, тут, звичайно, важко погодитися з одеським ТЦК, тому що вони знаються по-справжньому на законодавстві. Це я помітив ще в 22-му році, коли мене пакували на блокпосту ТЦКшники, коли я писав заяву в поліцію про незаконне затримання, але всім було похер, тому що в них є план. І мені тоді на блокпосту, там де я був один затриманий, а їх було п'ятеро, мені просто сказали, або ти добровільно сядеш в машину, або ми тебе посадимо. Та ситуація чітко показала, що дійсно одеські ТЦКшники знаються на законодавстві. Ну, а далі почалося. ТЦК та СП пояснює, дійсно, чоловіки віком від 18 до 25 років зараховуються до категорії призовників. Проте є випадки, коли й таких осіб можуть мобілізувати. Що ж це за випадки? Якщо чоловік пройшов строкову службу у мирний час, якщо чоловік закінчив вищий військовий навчальний заклад чи військову кафедру та отримав певну військово-облікову спеціальність, та обмежено придатні, оскільки зараз в Україні відмінили статус обмежено придатні, тому зараз будуть або придатні до військової служби, або непридатні. І якщо за рішенням ВЛК вас признають придатними, то ви одразу відправляєтесь на передову. І так, я міг би сказати, що відправляють в учбову частину, але це якщо вам дуже пощастить. В основному одразу на передову. Ну і тут вони далі уточнюють, що все це відбувається згідно чинного законодавства. Тобто вони не вказують ні згідно якого закону, згідно якої постанови, згідно якої статті Конституції України. Це вони вирішили опустити згідно чинного законодавства. А там уже далі розбирайтеся. Якщо встигнете почитати закони, тоді буде правда на вашому боці. Якщо не встигнете, то вибачайте. Ми ось вирішили, що ви з 18 років підлягаєте мобілізації. ВЛК сказала, що ви придатні, все, гайда. То якщо йти отакою от логікою одеського ТЦК, То виходить, що кожен другий українець у віці до 25 років може підлягати мобілізації. Ну а тепер саме головне, те, що або одеський ТЦК просто не знає, або вирішив красиво приховати. Закон України про військовий обов'язок та військову службу. Стаття 39. Призов на військову службу під час мобілізації та демобілізації. Призов резервістів та військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації проводиться у порядку, визначеному цим законом та Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відкриваємо Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там у нас є стаття 23, пункт 5. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення 25-річного віку військовозобов'язані, які, увага, пройшли базову загальновійськову підготовку відповідно до статті 10 Закону України про військовий обов'язок та військову службу чи базову військову службу. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Тобто закон України нам каже, що ті люди, які пройшли базову військову підготовку або строкову службу, і яким не виповнилось 25 років, вони можуть бути мобілізовані виключно за їх згодою. В примусовому порядку вони не можуть бути мобілізованими. Але, як бачимо, одеський ТЦК живе за своїми законами та за своїми порядками. При цьому вони ще й наголошують, що через те, що українці не знають законів. А може б це вам потрібно було трошки почитати закони України, а ще краще дотримуватися закони України. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.